Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і в нас ось тут битва на островах, черговий реванш з Бодічкою. Мені багато хто писав, що, мабуть, ви з Бодічкою будете битися <laughs> стільки разів, поки все ж таки Бодічка впевнено не переможе Сашка. І ось ви були праві, ще одна битва, я не проти, звісно, зіграти, хоча Бодічка в мене вже вигравав на опціях, якщо ви пам'ятаєте, без ринку на 15 хвилинах, але все ж таки він хоче мене перемогти на опціях 20 хвилин, і з ринком, звісно. <laughs> І зараз ми будемо дивитися, битва буде дуже захопливою, тому, будь ласка, залишайтеся тут, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях. І поки ми готуємося з Бодічкою, я хочу вам нагадати, що на каналі Sashko UA буде проведено турнір «Битва на островах». Такий собі повелитель морів. Будуть реально дуже цікаві битви. Вже на битві буде Бодічка, на битві буде Філ, а ви, здається, бачили, мабуть, останню битву з Філом, вона була просто неймовірна. Буде справжній відбір на цей турнір. І все це буде відбуватися у телеграм-каналі, на який є посилання під цим відео. Тому, якщо ви хочете прийняти участь, пройти відбір, це абсолютно безкоштовно. Заходьте під це відео, переходьте у телеграм-канал, підписуйтесь, і там будуть всі новини. Скоріш за все, фінальні битви стопудово будуть на стрімі. Я буду проводити стрім. Можливо, навіть відбіркові ігри теж будуть на стрімах. Треба мені ще з цим розібратися, але вже дуже-дуже скоро я проведу стрім. Навіть не знаю, знаєте, коли вийде саме це відео. Можливо, я вже проведу стрім. Ну, побачимо. Як ви знаєте, я відео викладаю заздалегідь, щоб не було ніяких перерв. Так що так, друзі, якщо ви хочете прийняти участь, додавайтесь. Якщо ви хочете слідкувати за битвами, теж додавайтесь у телеграм-канал, це дуже важливо. Чим вас буде там більше, тим буде більша моя мотивація. А переможці топ-3 отримують від мене справжні безкоштовні кубки, і я їх відправлю новою поштою. Звісно, що приймати участь можуть тільки українці.
А далі вже буде видно, можливо, ми зробимо так, що топ-3 гравці – це буде команда, яка кине виклик, знаєте, <laughs> заболотним блогерам, і котрі теж зможуть організувати свій топ-3. Вони будуть грати за Росію, а наші топ-3 будуть грати за Україну, ну, наприклад. І ми подивимося просто на неймовірну битву. Але це вже потім. Зараз в нас наш турнір, на який я запрошую просто усіх, друзі. Відбір буде проходити десь 3-4 тижні, тому у вас буде час підготуватися, обов'язково додавайтеся у телеграм-канал, там будуть усі подробиці. А ми, друзі, зараз будемо дивитися крутезну битву з Бодічкою. Так, мій флот. 19 чайок, 6 галер. Подивимося зараз на Бодічку. В нього 26 чайок і одна галера. Дивимось, дивимось, дивимось. Ну, я як завжди, знаєте, <laughs> контроль флоту просто ніякий. Треба вчитися, флот великий, але ось контроль дуже, дуже хромає. І так, є в мене ось така біда. Буду вчитися. Дивіться, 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 хто тут переможе, я навіть не знаю. Дуже запекла битва, сили практично рівні, але дивіться, що тут, що ми тут бачимо. <laughs> Тут кружляють чайки. Дивіться, ось тут кружляє чайка. Ще трошечки, ще трошечки, і вона буде зносити мої копаленьки. Так, дивіться, починає робити галери вже Бодічка, і вони потрошку-потрошку знищують мій флот, але в мене дуже багато чайок, і мені здається, що ось тут, в принципі, я перемагаю, бо мій флот переважає за кількістю. Ця чаєчка робить свою справу, знищила мою копальню. Яка погана чаєчка. <laughs> І дивимось, дивимось, дивимось взагалі, як це буде. Зараз тут, мені здається, сили практично рівні 12-5, а в мене 13-3. Ну, в нього навіть трошечки-трошечки краще. Так, дивіться, чайка настрілює ще по цій копальні.
Чи зможе це якось вплинути на битву, що він знищив одну мою золоту копальню? Ну і звісно, що знищив, бачите, ще металево, йде сюди, мабуть, хоче і цю знищити, але я в момент самої битви цей момент взагалі не проконтролював. Я вже помітив, коли в мене не було копалень <laughs> ось цих обох. І це було дуже-дуже неприємно. Але все ж таки я дуже сподівався продавити його саме флотом сюди. Але, як ми бачимо, продавлюється він не дуже добре. Дивіться, 7 чайок, 5 галер в мене, а в нього тут 13, 12 чайок, 5 галер. Ну все, в нього тут вже перевага, і мені треба з цим щось робити. Дивіться, дивіться, я роблю флот безперервно. А в нього також 4 порти і робляться постійно. В нього кораблі. Так, я підводжу, дивіться, сюди своїх селян, щоб одразу зробити копальню. Супер, супер, супер. Тут битва така йде, знаєте, доволі, доволі монотонна. <clears throat> І найцікавіше це було те, що він знищив обидві мої копальні. І як це взагалі вплине на битву. І знаєте, в принципі, вже після цієї битви я зрозумів, що навіть маленький рейд може принести дуже великі неприємності. Просто дві копальні. Ну що там такого? 10 чоловік у металевій, там 10 чи 18 у золотій, але це вже, знаєте, дуже-дуже-дуже неприємно. Так, дивимось, дивимось. Поки що ми б'ємося ось тут у центрі. Я <laughs> відновлюю копальні, але ми навіть по карті бачимо, що сили мої тануть, потрошку тануть, і його галери тут починають перемагати. Давайте подивимось. 6 галер, 6 чайок, а в мене 4 чайки, 4 галери. На 50% мій флот менший ось тут. І він робить, робить, робить свій флот. Дуже круто, дуже-дуже-дуже. Респектую я Бодічки, він реально молодець, дуже круто грає. В мене тут, в принципі, теж всі на дереві, як і в нього. Дивіться, битва, битва, битва. Гарно Бодічка контролює свій флот, треба в нього вчитися.
Знаєте, мені дуже-дуже подобається, що я зіграв там з Філом. Так, Філ мене розніс, щоб я не розслаблявся. Я граю з Бодічкою. Ну, Бодічка мене вже один раз розносив. Потім я взяв реванш, і ось Бодічка хоче <laughs> взяти реванш саме на таких налаштуваннях, більш приємних для островів, щоб хоч якийсь був флот на початок. І ми дивимось, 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 як потроху-потроху він мене прожимає. Дивіться, ще одна чайка підійшла, не дозволяє він мені видобувати ресурси з цих копалень, на жаль, на жаль. І тому битва найцікавіша зараз ось тут. Ось тут, а ми бачимо, що мій флот просто тане. Дуже концентровано він наносить удари мені. Дуже концентровано, дуже гарно контролює, молодець, реально, супер. Я отримав велике задоволення, знаєте, від гри. Завжди мені подобається, якщо є якийсь стимул для росту. І після цієї гри, в принципі, я можу сказати, що якщо я гратиму наповну, я буду грати тільки з рейдами морськими, тому що, ну, це неможливо, знаєте, без двох копалень ти реально настільки просаджуєшся у ресурсах, що це просто щось нереальне. Тому я вважаю, ну, захистити свої копальні, це теж, звісно, потрібно витратити на це сили. Але все ж таки я гадаю, що набагато краще теж потроху рейдити супротивника. Тому що, ну, це, в принципі, нормально, я змінюю свою думку на рахунок цього. І це <laughs> стратегічна військова гра, і це нормально. І Бодічка, в принципі, ось у цій грі мене в цьому переконав, що такий малесенький-малесенький рейд повністю змінив хід усієї битви. Дивіться, в мене вже немає одного порта. І потроху-потроху він зніс ще мені копальню. Бачите, він йде в рейд потрошку, потрошку йде в рейд ось сюди, мабуть, зносити мої копальні. Тут дуже багато смачних копалень у мене, і я капітулюю, виходжу. Якось так, друзі, гра вийшла не дуже велика, бачите, після миру всього 10 хвилин. І я хочу офіційно заявити, що треба мені вже міняти тактику, <laughs> бо реально скажу, що я із Філом наповну бився.
І з Бодічкою. І, як ви бачите, вже це працює не так добре. Тому треба мені додавати рейди, треба мені якось думати, як поліпшувати економіку, тому що мене вже наздогнали та перегнали. <laughs> Тому, знаєте, коли сталися ось ці дві мої поразки, я зрозумів, що буде дуже прикольно, якщо влаштувати турнір на островах, і він реально може розпалити такий інтерес людей взагалі до гри «Козаки 3», до саме цього напрямку, саме гра на островах. І це може реально класно вплинути на саму гру. І, ну, взагалі, <laughs> нам всім буде від цього цікавіше і ну, щось краще буде, це точно. Тому що будь-яка двіжуха така змагальна, вона завжди піднімає інтерес, і за цим прикольно дивитись. Тому, ще раз наголошую, підписуйтеся у телеграм-канал, і там буде все найцікавіше. Давайте трошки подивимося на статистику. На статистику з Бодічку. Так, дивіться, графік балів, як все йшло. Спочатку він по балах перемагав, потім у розвитку я перемагав, потім перша битва була за мною, в принципі, я трохи продавив його, і потім десь тут, мабуть, він знищив мої копальні, і все, я пішов вниз, а він рівнесенько, рівнесенько і мене переміг. Дуже круто. Давайте по флоту подивимось. 37 галер в мене і 52 чайки. В нього 39 галер і 62 чайки. Можна сказати, що він переміг за рахунок чайок, тому що галер практично однакова кількість в нас. Ну, прикольно, прикольно, дуже класно. І він, як я кажу, контролює флот. Треба мені вчитися, бо вже просто нікуди тягти з цим. Так, подивимося трошки на ресурси. Їжа в нас практично однакова. А ні, їжа в мене більше. Дерево в нього більше, практично на 100 тисяч. Каміння однаково, золото, бачите, наскільки я просадився у золоті, в нього 190 тисяч, в мене 137. І це, мені здається, було вирішальне. Ось саме та копальня все вирішила. Якщо <laughs> б моя копальня була на місці, то все було б нормально. Так, дивіться, з золотом, тобто залізо-вугілля. Залізо-вугілля в нього покраще. Так, були, мабуть, прокачані. Ну, прикольно. Так що буду вчитися грати з рейдами, хоча б невеличкими, і буду займатися турніром, друзі. Буду замовляти кубки, вже обрав кубки, а вони, знаєте, такі дуже незвичні. І один золотий, золотого кольору, інший срібного, і третє місце бронзовий колір. Дуже такі прикольні. Мені здається, навіть трошки їх форма схожа на парус корабля, якщо так можна буде сказати. І це буде дуже цікаво, тому підтримайте мене, будь ласка, додавайтеся, приймайте участь у відбіркових турах, які будуть, у відбіркових битвах, і будемо шукати 8 просто нереальних гравців, за котрими потім вже будемо спостерігати, як вони будуть між собою битися, і будемо определяти трійку найкращих. Ну що ж, друзі, ось такий був випуск. Дуже вам дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся. Якщо хочете бачити на цій битві якихось блогерів, то пишіть їм, будь ласка, в коментарях. Це буде доволі, доволі цікаво. Усього вам найкращого, друзі. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення.